Ну що ж, шановні друзі, всім привіт! Пропоную вашій увазі такий ось ноутбук Lenovo IdeaTab Z500. Так, ну що ж, давайте відкриємо коробочку і подивимося, що знаходиться всередині. Звичайно, що всередині знаходиться ноутбук. Ось так виглядає коробочка. Тут у нас присутня макулатурка Lenovo. Так, дістаємо сам ноутбук. Ось так запакований. Дуже випадково дістався мені на тестування ноутбук. Зверху знаходиться логотипчик Lenovo. Ось такий. В принципі, приємний такий софт-тач покриття, але зразу ж залишаються відпечатки пальців. Відкриваємо. Ось так виглядає ноутбук Lenovo Z500. Так, давайте це поставимо в стороночку. І в комплектації шнурочок питання, блок живлення. Блок живлення у нас ось такий Lenovo, 20 вольт, 4,5 ампера. Ось, кому цікаво. Все в комплекті, більше нема нічого. Що ж, давайте поближче розглянемо даний ноутбук. Зразу попробуємо увімкнути його. Клавіша ввімкнення підсвічується. Ось такі приємні клавіші. Так, присутня російська мова. Великий досить тачпад. От. Така поверхність. В принципі, металева ця поверхність. Ось так, зразу встановлений Windows 8. Ось. Все ось так працює. Так. Ну, давайте спочатку подивимось, що у нас знаходиться в самому торці ноутбука. Так, два світлодіода, ввімкнення батареї. З правої сторони DVD-привод, два USB, вихід для наушників. З лівої сторони вхід для живлення.
Так, радіатор, видув теплого повітря, вихід VGA, Ethernet порт, HDMI вихід, USB 3.0 та картрідер. Знаходиться, ззаді немає нічого. В нижній стороні така решітка для вводу холодного повітря. Більше нічого, в принципі, цікавого немає, але відпечатки пальців, звичайно, залишаються дуже сильні. Так, ось таким чином виглядає екран даного ноутбука. В принципі, вугли обзора не ідеальні, але великим плюсом є те, що матовий екран. Також спереді в нас знаходиться камера та мікрофон. Зараз подивимось на роздільну здатність екрану 1366 на 768. Так, відео у нас Intel HD Graphics. Доступно 1664 МБ. Давайте переглянемо, який же ж тут процесор. Так, зараз знайду. Так, ну ось Windows 8, індекс комп'ютера 4,3, це графіка мінімальна, процесор видає 6,6 балів, ОЗУ 7,2, графіка для ігор 6,5, жорсткий диск 5 та 9. Ось так. ОЗУ встановлено 6 ГБ, з яких 5,86 доступно. Встановлена 64-розрядна операційна система.
Звичайно ж, активованою Windows 8. А, не активована Windows. Ну, це вже нам без разниці. Так. Доступно 892 ГБ основний жорсткий диск та 24,9 ГБ це що, SSD чи що? Фіг його знає, що це є. Ну що ж, добре, це був обзор ноутбука Lenovo IdeaPad Z500. В принципі, непоганий на перший погляд ноутбук. Добре, всім дякую за перегляд, всім пока.